Від адвоката до митця коломиянин Іван Ватутін презентував виставку художніх робіт. Адвокат за професією, він майже 10 років тому захопився пензлем та олівцем і зараз свої роботи презентує для краян у музеї історії міста Коломиї. А це полотна, на яких пейзажі, краса карпатського краю та навіть побут гуцулів.
У музеї історії міста Коломиї збираються рідні, друзі, знайомі та прихильники творчості Івана Ватутіна. Вони ознайомлюються з роботами талановитого митця. Серед них Світлана Борисевич. Жінка каже, дуже захоплюється картинами Івана Ватутіна.
Талановита людина, вона талановита в всьому. А цей талант, мені здається, що проявився в результаті от дійсно розуміння любові до рідного краю. Просто ці мотиви рідного краю. Я не знаю, чим це надихає, така дійсно любов до батьківщини, до рідного краю. Це кожна травинка промальована, кожна квіточка має значення.
Іван Ватутін за професією адвокат. І цією діяльністю займається досі. Попри це, він ще й активно пише картини. Хоча цьому мистецтву професійно не навчався.
Мені в житті доводилося вивчати і машинобудування, і правознавство, а в художніх мистецьких закладах я не навчався і відповідної освіти, на жаль, в мене немає. Але так сталося, що коли я записався до клубу шістдесятників, коли мені стало 60 років, то мої добрі друзі подарували невеличкий такий набір простих олівців і скетчбук Фабріано, і він так лежали трошечки, потім я подумав, дай ще спробую щось, бо в школі колись малював по партах, по щоденниках, отаке, знаєте. І тепер це вже не просто захоплення, а це вже дійсно таке велике бажання постійно щось робити.
Іван Ватутін працює у різних техніках. Тематика його робіт – це здебільшого краса карпатського краю. Як каже сам художник, вона не може залишити байдужим нікого.
Здебільшого працюю з олівцем, вугілля, сепія. Почав експериментувати з такими фарбами, як акрил, акварель. Ну, не знаю, десь Бог, може, десь і з маслом попрактикую, можливо, до когось піду в науку. Тематика здебільшого – це природа, пейзажі. В першу чергу це наш край.
А ще серед робіт Івана Ватутіна полотна з зображеннями гуцулів та їхнього побуту. Їх він написав після того, як захопився творчістю фотохудожника Миколи Сенківського.
Він створив цілу низку робіт Ну, прекрасних робіт, особливо таких портретів, побутових сценок із життя гуцулів. Я настільки захопився його роботами, що не міг пройти поряд і створив, ну, зробив, намалював цілу низку таких робіт саме за його світлинами. Ну, я не намагався їх копіювати, але я малював так, як я це відчував. Коли я подорожую десь там по горах, обов'язково щось фіксую на свій апарат і потім вже роздруковую, дивлюся, вибираю, роблю якісь композиції з цього і потім переношу на папір.
Іван Ватутін презентував майже 30 робіт. Виставка художника в музеї історії міста Коломиї експонуватиметься протягом місяця.